Правильно, тікай. Щось було. Несе якісь какашки. За, за краю новий щупачок. Де затягуй? А, блін. О, друзі, це приємніший екземпляр. Друзі, всім привіт. Коротка вечірня риболовля на обвідному каналі. Після роботи заскочив перевірити наявність активної рибки. Зараз ви бачите вже місяць на небі. Скоро стемніє. Вийшла цікава, як на мене, риболовля, хоч і коротка. Десь пів на сьомої був біля води. Що з цього вийшло, дивіться далі. Приємних переглядів. А, друзі, оце клювання. Оце клювання, не знаю. Було в камеру видно, потримав трошки і зірвав. Блін. Лайт не підходить для цих цілей. <clears throat> Я не пробиваю судаку морду. Блін, як це було прикольно. Так, мабуть, я затягну фрикціон. Може, це допоможе. Або треба швиденько бігти за іншим спінінгом. Але ж у мене буквально півгодинки часу. Ну це було суперово.
Друзі, є. Є, нарешті. Нарешті я його вимучив. Змінив спінінг. Такий не, не дуже дрібний по відчуттям. Так. Хоча ні. Дрібненький. Ось він. два і вісім. Твістер, точніше віброхвіст. Так, відпускаємо. О, друзі, це приємніший екземпляр. Як мотиляє головою. О, Ух, бойова рибка. Щось у мене вже сумніви, що це судак. Щось не схоже взагалі на судака. А! Відпустив. Знаєте, друзі, у мене підозра, що це був сомік. Ах, обидно. Бо глибоких порізів е- від щуки я не бачу. Фух, ну що за рибалка? Стільки клювань, а реалізація мінімальна. Тільки один судачок. Якщо це був сомік, звичайно, не заліковий, але все одно приємно. Рука трохи втомилася. Друзі, по-моєму, окунець під берегом взяв. Так, це він. Голодний окунець, плямистий. На два і вісім. Фух, ну яка ж різна риба. Перед цим була явно за кіло на цей самий силікон. І тут на другому закиді от таке клює.
Так, прив'язую застібку швидесенько, обірвав уже два повідця. Тепер повідець до шнура швиденько. Все готово. Друзі, щось є. Щось є невелике, але бадьоре. Окунь ж. Ні, судак, ви подивіться. Якщо це можна назвати судаком. Опа. Важик відпав. Як це таке може бути? Застібка відкрилась. Ой, що ж, бідолага. Як же ж ти так? Подивіться на медваг чотири дюйма. Ось такий дрібний судачок. Так, а чому в мене застібка відкрилася? Неясно.
Перестали воду давати, і кльов скінчився. Окунця добрав. О, окунь уже... А, тьфу ти, йолки, окунь. Подивіться. Мабуть, і двадцяти сантиметрів немає в цьому судаку. <laughs> Кошмар. Так, це Василь чи не Василь? Василь. Обвішаний, як ялинка.
Треба, щоб ще коробки торчали <laughs> на цей. Першого удару тичок був.
Та це дрібний судачел. А я отут стояв тоді.
Я про оцю вимостку.
Ага.
Ну, вона типа розвалена.
Ну, вода висока.
А мені. Я спочатку подумав висока, потім дивлюся, ніфіга.
Але сто... немає, да, тич?
Її нема.
Переключились з Васею на ловлю жереха. У мене був один удар на даїгу. Вася продовжує впиратись, поки безуспішно. У Васі клювання. Ти на жереха?
Ні. Віпа фіолет.
Ага. Тобто судак, скоріше за все.
Та щоб не сомік. <laughs>
Ага.
Якось просто активно крутить.
Ну да, і спінінг в дугу.
Судак більш брівном іде.
А, вийшов на мова, що це? А може щупак?
О.
О, пішов. Десь пішов на мене.
Сомік, мабуть.
Сука.
За, за краюшек, Вася. Блін.
<laughs> Міг її коліном.
Та я вже був на готові. три і шість віпо.
Да.
Блін, що ж, у мене сьогодні сход. Ну, тут метр.
Ну потянув.
Да.
І считай на другій ступеньке, блін.
Ну, видно, вона там, да, під той бровкою.
<laughs> Собака. Ще издалека, походу.
Ну, не на дні, да, не на самій ямі, я так понял.
Ще якраз на свалі тому.
А, на спуск, на свалі. Ну, цей медіум у тебе теж так гнеться, я дивлюсь. Непогано. О! Воду дали вже більше. Вася. Давай знову пількер.
Надо, короче, одной рукой спиннинг кидать, а другой на этот.
Бачиш, і у мене зранку на цей же ж фіолетовий медвах схожа приманка. Щось їй подобається зараз. Такі довгі черв'яки.
Ну, п'явки, блін.
Фіолетові.
Ух ти. Супер.
Да, щось похоже догнало. Там таке щось
Це моя.
непогане.
Ні, крупніше. Посередині десь, да, взяла?
Ага. Ну хоч покажись. Уже стільки сходів на цьому місці у мене було. Ну це явно не судак.
А.
А в мене там же ж нуль четвертий повідець.
Ну, все.
Та як сказати, вона в заглот.
А?
Ага. Блін. І пішла. А!
Зрізала?
Да. Блін. Ну це якесь нефартове місце. Ну, як казав один відомий блогер, що кислотність у щуки велика. І гачки, ну вона ж в заглот. Я не знаю. Блін.
Ну, а що ти зробиш уже?
Да, нічого не зробиш. <clears throat> Остання силіконка така у мене.
Це на яка?
На Mystic Fish два і вісім дюйма. Ну, фетик такий.
А, я понял. Це такий синьо-салатовий?
Рокс, тобі теж обідно? Ну, блін, <laughs> це якийсь.
А?
О. Поки я розпутую, достаю цепу, Вася щось тяне.
Дрібне. Мабуть, судачок. Да. Чувачок, судачок.
На три і шість покусився.
На три і шість.
Є.
Є.
Так, а я продовжую. О, дивись, там щось скинулось.
Не буду я.
Продовжую займатися грою на шнурі. Да, щось похоже, якийсь кущик там лежить. Так потрохи я його і достану. <laughs>
Обскубеш.
Ну, бачиш, шнур же ж. О, це... Що я? Бачиш, воно тянеться, потім знову грузне.
О, а це вже цікавіше. Це може гілляка якась, блін, вплила, блін, і потопла. Чи на льду було.
Тестуємо китайський шнур. <laughs> Ну, така нічогенька. О. Роксі, почекай, дай їй достати силіконку. Да, я тепер... <laughs>
Все.
Що, ти йдеш уже?
Ладно, все.
Все, пока. Роксі дерево доїдає. Роксі, ти зуби чистиш? Таким чином. Такса бобер.